Увага! День хрещення Руси України і День української державності в Україні відзначаються в один й той самий день, п'ятнадцятого липня. День хрещення Руси України запроваджений президентом Ющенком у дві тисячі восьмому році, а День української державності запроваджений президентом Зеленським у дві тисячі двадцять першому році і, що важливо, закономірно, правильно і логічно, призначено в той самий день, коли і День хрещення Руси. Це, безсумнівно, єдино справедливе рішення, адже українська державність починається і бере своє коріння не двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, а саме тоді, в десятому столітті, з моменту прийняття християнства. Християнство на цих землях українських було давно, з першого століття, але з дев'ятсот восьмого року, дев'ятсот вісімдесят восьмого року воно стало частиною української державності, а відтак української ідентичності.